Ось ми не раз із вами обговорювали тему самотності. Така, кажуть, нагальна дуже проблема.
Так.
Навіть є міністр самотності в Англії і так далі, і так далі. Ось тут погляд Хемінгуея, він інший. Ось я хотів би з вами трішки обговорити його. Хемінгуей пише так: «Як добре бути самому, але як добре, що є хтось, кому можна розказати, як добре бути самому». Я хотів би це з'ясувати. Чому люди так цінують самотність? Якісь люди хворіють від цього і не хочуть бути самотніми, а якісь цінують. Що є на самоті такого, що...
На самоті є те, що ти нікому нічого не зобов'язаний і загалом відчувати себе задоволеним цим.
Ви мені не раз говорили, що так би ви і сиділи в кімнаті один з книжками,
Так, так. Це залежить від характеру.
але ж вас все ж таки змусили не бути на самоті.
Ну, що зробиш?
Тобто це що взагалі? Це тягар?
Я вважаю, що це тягар.
А як ви його прийняли, ви можете мені сказати?
Я змушений був це зробити.
Ось, можете мені сказати, а як ви цей заклик відчули? Можна ж було залишатися писати книжки, ви начебто збиралися.
Ні, приходили люди, то ці, то ті. І поступово так змусили. Ну, а що зробиш? Якби це не ця якийсь вищий обов'язок, то я би не робив.
Так? А ви можете сказати, що б ви робили, от якби вас не змусили?
Ну, писав би книжки, та, можливо, іноді проводив би лекції і повертався б до себе.
Ну і повертався б до себе.